Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та рясних Божих благословінь. Храни вас і вашу сім'ю. Людина може бути прийнята в Царство Боже за однієї мови, як це якщо вона стоя, стане церквою. Тільки в церкві людина з'єднується з Ісусом Христом, отримує статус Божої дитини, стає вищим за всіх ангелів і йде на небеса до Бога Отця. А просто сказати Царство Небесне – це не працює. Потрібно при житті стати частиною церкви і постійно працювати над собою, очищатися від гріхів, щоб постати перед Богом чистим і неоскверненим. Господь дає людині вибір: або дерево життя – це Ісус Христос, це рай, або дерево знань – це своя думка, це пекло. Тільки покаяння, смиренність, поширення слова, прояв любові до ближнього – це виконання волі Божої, яка приведе нас в дім Отця і в Царство Боже. Амінь.